Субота, двадцять п'яте січня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Найближчі півгодини про ключові та важливі події. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Троє поранених людей та понад сімдесят розтрощених будинків, що пережили мешканці Синельниковського району під час ракетного удару.
Я проснулася теж, все горить, так палає. Я давай кричать, дітей же позивала сюди, а потім як другий раз як бехнуло вже.
Справа сфабрикована, а її син невинний. Які ще заяви зробила матір вісімнадцятирічного дніпрянина, підозрюваного у розправі над Іриною Фаріон. Ексклюзив одинадцятого.
Вона повинна компенсацію, так, моєму сину платити, а не ми.
Аби кожного з них пам'ятали, як школярі міста Самар увічнюють історії про земляків, які віддали життя за Україну.
Для мене це, чесно кажучи, велика честь, тому що ми повинні пам'ятати про героїв.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Ранок під звуки артилерії. Росіяни вкотре атакували Нікопольщину. Близько десятої окупанти поцілили по багатоквартирних будинках райцентру. Зачепило і приватну оселю та автомобіль. У епіцентрі вибуху опинилися двоє людей – сорокавосьмирічний чоловік та сімдесятирічна жінка. Їх шпиталізували до лікарні. Пробиті снарядами й бетонні стіни, понівечений дах, вибиті шибки на вікнах та балконах. Атаки продовжувалися ще зночі. Півтора десятка снарядів важкої артилерії росіяни запустили по райцентру, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Там без жертв. Масована атака безпілотників. Надзвичайники завершили розбирати завали після нічного обстріла Київщини. У Вишневому частково зруйнована дев'ятиповерхівка. За уточненою інформацією, знищені балкони з п'ятого по дев'ятий поверхи. Надзвичайники врятували семеро людей. З них двоє – це діти. Відомо про постраждалу п'ятирічну дівчинку. Гучно було і у Фастівському районі Київщини. Через ворожий безпілотник загорілося виробниче приміщення. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі шістсот квадратних метрів. Там без жертв. Під прицілом росіян опинилася й Черкащина. Вночі рятувальники загасили пожежу на одному з підприємств критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджена багатоповерхівка та два приватні будинки. Травм ніхто не отримав, однак двоє людей звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. Через обстріли зранку була знеструмлена частина абонентів.
Зараз фактично Локалізовано і ліквідовано всі наслідки. Деяка кількість споживачів зараз залишається ще без світла. Я думаю, що протягом дня світло буде відновлення завдяки оперативній роботі обленерго і відповідних фахівців. Що стосується подачі тепла, води, роботи каналізаційно-насосних підстанцій, вони працюють в штатному режимі.
А от по Херсонщині гатять мало чи не щодня. О десятій ранку росіяни запустили дрон по обласному центру. тридцятишестирічний місцевий отримав мінно-вибухову травму та уламкове поранення. Зараз чоловік проходить обстеження. Напередодні росіяни поцілили й по міській школі у тому ж районі. Пошкоджено стіни та понад двадцять п'ять вікон.
Елки-палки. Твари.
Мобілізації студентів не буде, проте військовий вишкіл обов'язковий. З вересня двадцять п'ятого року в Україні розпочнеться обов'язкова базова загальновійськова підготовка для закладів вищої освіти. В разі відмови студентів буде відраховано. Після проходження кожен складе військову присягу та отримає сертифікат і військово-облікову спеціальність. Він звільняє від проходження строкової служби. Перед початком практичної частини всі студенти пройдуть медогляд і непридатних звільнять від практичного курсу. Таке нововведення – це лише частина нової реформи про військовий обов'язок і військову службу, підписаних президентом України. Гуманітарні програми для українців в США на стопі. За інформацією видання «Нью-Йорк Таймс», посадовці Міністерства внутрішньої безпеки США отримали розпорядження про негайне припинення програм, що дозволяли біженцям в'їжджати у Америку. Мова йдеться і про програму Unit for Ukraine, що давала можливість українцям отримати прихисток за умови наявності фінансових спонсорів. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього року нею скористалися понад сто п'ятдесят тисяч українців. Виключення – військове фінансування Єгипту та Ізраїлю, а також надзвичайна продовольча допомога. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Троє поранених, один з них у важкому стані. Цього тижня окупанти атакували балістикою Синельниківський район. В епіцентрі опинилися житлові будинки. Внаслідок ворожого удару потрощені два багатоквартирні будинки та понад сімдесят приватних. Що пережили місцеві того жахливого ранку та чому побоюються, що їхні оселі не зможуть відновити? Репортаж Катерини Нічик з місця російської атаки.
Двоє травмованих, один з них у важкому стані. Це наслідки ворожого удару по Синельниківщині. Окупанти атакували мирне селище близько шостої ранку.
Я живу на другому конце посілка, в мене, я думала, мебель попадає. Як дьоргонуло, в нас навіть там повилітали стекла в двохетажки, що вообще. І красне зарево, я встала у вікно, син кричить: "Тікай від вікна, красне зарево", це невозможно було.
В епіцентр ворожої атаки потрапили двоповерхові житлові будинки.
Я проснулася теж, все горить, так палає.
Я давай кричать, ді- дітей же позивала сюди, а потім як другий раз як бехнуло вже.
В оселі Катерини побиті усі вікна, понівечені також стіни і майже усі меблі. Жінка зізнається, лише дивом. Ані вона, ані діти не постраждали.
А потім уже син мені поліз. Каже, мама, двері отам, отам, як вони мене не прибили, я не знаю, туди головою спала.
Ось такий вигляд нині має одна з понівечених двоповерхівок, а навкруги розкидані уламки скла та будівельного сміття. Місцеві бояться, їхні оселі неможливо буде відновити.
Ось, нате, оце можете сфотографувати, подивіться. Завтра будемо розбирати, тому що ж треба ж хоч, хоч одежу по той, як вона в одній ночнушці.
Люди зізнаються, під приціл ворога їхнє селище потрапляє вже вдруге. Вперше окупанти вгатили у серпні двадцять другого. Тоді, розповідають, удар був більш потужним, утім руйнувань було значно менше.
Перший був, нас не зачепив, це був двадцять другий рік на День Незалежності, а це вже другий. Жахнуло, бачу, підлога затіліпалася. Я думаю, вийду на вулицю. Вийшов на вулицю, за гаражом став, коли летить.
Загалом через ранкову атаку у селищі пошкоджена майже сотня будинків. Неподалік місця удару працюють благодійники, приймають заявки про пошкодження майна та видають місцевим будматеріали, аби першочергово закрити потрощені вікна та дахи. А у сільраді прийматимуть також заявки на матеріальну компенсацію. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Моральна компенсація потрібна її сину, а не доньці вбитої. Таку категоричну заяву матір вісімнадцятирічного дніпрянина, підозрюваного у розправі над Іриною Фаріон, зробила журналістам одинадцятого в ексклюзивному інтерв'ю. Півроку минуло з дня приголомшливого вбивства відомої в Україні мовознавиці. І ось неочікуваний поворот у гучній справі. Нацполіція оприлюднила нові докази. Дочка вбитої вимагає п'ятнадцять мільйонів компенсації від підозрюваного, а родина Зінченка наполягає – справа сфабрикована. Наш Марко Ручка з новими подробицями.
Півроку з дня резонансного вбивства Ірини Фаріон. Єдиний підозрюваний, вісімнадцятирічний дніпрянин В'ячеслав Зінченко, провину заперечує.
Я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав.
Голова Нацполіції заявляє про нові докази. Донька вбитої вимагає п'ятнадцять мільйонів компенсації. Натомість мати підозрюваного категорично заявляє.
Це маячня насправді.
Чи не вперше за півроку від дня вбивства голова Нацполіції офіційно заявляє про ймовірний мотив замаху на мовознавицю.
Фаріон була мовознавицею і постійно виступала проти російської мови. Це й стало для нього мотивом вбивства.
За словами поліції, підозрюваний В'ячеслав Зінченко з двадцять другого року був учасником телеграм-групи, яка пропагує культ насильства та жорстокості. А у двадцять четвертому році долучився до спільноти, що пов'язана із расистською та неонацистською організацією. Спростувати чи підтвердити це матір підозрюваного не може.
Телефона я його не бачила, не заглядала, і тому я прокоментувати це не можу.
Натомість поліція не може знайти зброю, знаряддя злочину. Утім, каже Вигівський, слідчим вдалося відстежити, де вона була придбана. А ще підрахували, у яку суму підозрюваному обійшлась організація злочину.
Це не такі великі гроші, але ми рахували, що для реалізації вбивства він витратив близько двадцяти тисяч гривень.
В Нацполіції додають, вісімнадцятирічний В'ячеслав ретельно готувався до вбивства, був обізнаний, читав багато літератури і розумів методи конспірації.
Скоріш за все, він сам готувався, але ми не виключаємо, що до цього можуть бути причетні росіяни.
Натомість від самого Зінченка жодних деталей, чи не на кожному засіданні він твердить лише про одне – не винен.
Я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав.
Непохитну позицію щодо невинуватості сина займає і мати В'ячеслава.
Він і раніше казав, що він не винен. На першому засіданні він також сказав, що не винен. Тому я не скажу, що мовчазно, він просто зараз більш, більше впевнено почав себе захищати. Бо пруть на нас, <laughs> як то кажуть. Причому фабрикують, фальсифікують, і тому треба захищатися.
Непохитна і дочка вбитої мовознавиці. Для підозрюваного вимагає довічний термін, а для себе п'ятнадцять мільйонів гривень моральної компенсації. Про це заявила на останньому судовому засіданні.
Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходив військову службу та загинув мій чоловік Василь Особа. Тобто всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України.
В інтерв'ю одинадцятому мати Зінченка вперше коментує вимогу потерпілої і заявляє, компенсація потрібна не дочці Фаріон, а її сину.
Це маячня насправді. Е, тому що насправді вона ображала мого сина. І, і вона повинна компенсацію, так, мого, моєму сину платити, а не ми і ніхто інший.
Забезпечити додатковий захист для підсудного через погрози в соцмережах. Таку вимогу озвучив адвокат В'ячеслава. Судді клопотання задовольнили. Паралельно з шаленою кількістю погроз у юнака з'явилась і справжня армія фанатів.
Група підтримки величезна, вона настільки зараз розвинулась не тільки в межах України, а вже і за кордоном.
Нагадаємо, ввечері дев'ятнадцятого липня невідомий вистрілив у Ірину Фаріон неподалік її дому і втік. Мовознавиця померла у лікарні. двадцять п'ятого липня у Дніпрі затримали вісімнадцятирічного підозрюваного. Нині йому інкримінують умисне вбивство особи, пов'язане з виконанням нею громадського обов'язку. За це В'ячеславу Зінченку може загрожувати довічне позбавлення волі. А доки у Львові тривають судові засідання, у Дніпрі, рідному місті підозрюваного, на народному меморіалі полеглим воїнам встановили прапорці на честь загиблої мовознавиці та її вбитого на війні зятя.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Тим часом Дніпропетровщина в топ чотири порушників мовного закону після Київщини, Одещини та Харківщини. Вивіски мови окупантів і досі зустрічаються серед закладів харчування та магазинів у Дніпрі. Попри війну та чинний закон про державну мову, підприємці не поспішають щось змінювати. Чому? Наша Анастасія Шуляк разом з представницею уповноваженого із захисту державної мови у Дніпрі вирушила у рейд, аби перевірити, що саме заважає нам позбавлятися мови окупанта хоча б в публічному просторі.
Дуже люблю наш центр Дніпра, але він дуже яскраво майорить російськими словами. Вся зовнішня аудіовізуальна реклама має бути державною мовою.
Активістка Марина Ковальчук зізнається, ніколи не думала, що попри три роки війни бізнес навіть не думає позбутися рекламних бордів та вивісок мови окупанта. Вони впадають в око ледь не на кожній вулиці Дніпра. Люди кажуть, російська довго домінувала в нашому публічному просторі. І, на жаль, до сьогодні кардинально нічого не змінилося.
Мене відштовхує, ба навіть просте обслуговування мене як споживача російської мови. А в заклади, в яких взагалі вивіска російською, намагаюся не заходити, тому що це одразу демонструє нам те, що люди несвідомі.
Реклама має бути виключно українською, прописано у законі про забезпечення функціонування української мови як державної, що набрав чинності ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За невиконання адміністративна відповідальність та дніпровських підприємців вона, схоже, не лякає.
Ще не встигли змінити.
Вже три роки повномасштабної.
Ну, так от у нас сталося.
Це одна з кав'ярень в середмісті Дніпра. Білими літерами на дверях закладу назва російською. Виправдання класичне – не було часу. Люди ж у цьому питанні категоричні.
Достатньо було часу зробити ці вивіски, то так, вважаю, що так.
Чи так часу було достатньо, можливо було змінити.
Порушників мовного закону в нашому місті не треба довго шукати. Магазинів з російськомовними вивісками чимало. Ось, наприклад, сувенірний, який має назву «Дом подарків».
Ми не включаємо її вивіску, там вона підсвічується.
Ну, але вона порушує мовний закон.
Я розумію, але є фінансові проблеми.
Ви ж знаєте, що ви можете отримати штраф, припис.
Ну, знаємо, тобто, ну, там ми вже, по-моєму, платили.
Дивно, але дехто навіть не знає, якою мовою в них вивіска на магазині.
Да, вивіска російською мовою. Давайте подивимося. Центр міста. Прямо. Зупинка громадського транспорту. І навіть, бачите, брендовані пакети російською мовою.
В цьому магазині нам навели інші аргументи. Адміністрація пояснює, працюють в рамках законодавства. В їхньому випадку закон не забороняє використання російської мови.
У нас є запатентована торгівельна марка і торгівельний знак. Ми працюємо над цим питанням, але це такий довгий процес, тому Поки що так.
У міськраді підтверджують, дійсно не можуть вплинути на російськомовні торгові знаки, бо якщо він зареєстрований не державною і не оскаржений Міністерством юстиції або іншим державним органом, ніхто не має права демонтувати таку вивіску.
Власник фасадної конструкції має право розміщати конструкцію на такій мові, на якій зареєстрований торговий знак. У нас руки зв'язані. Ми можемо провести бесіду і спонукати власника все-таки замінити конструкцію або розпочати процес перереєстрації торгового знаку на українську мову.
В інших випадках на підприємців, чий бізнес має російськомовну вивіску, чекає відповідальність.
Спочатку ми видаємо припис власнику конструкції, потім складаємо адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення, що тягне за собою накладення штрафу в розмірі від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот гривень. І як крайній захід ми вже проводимо примусовий демонтаж конструкції.
За дві тисячі двадцять четвертий рік міськрада видала понад триста п'ятдесят приписів про порушення мовного закону. двісті п'ятдесят з них виявили звичайні громадяни.
Ну, дивіться, торговий центр в самому центрі нашого міста. У них багато зовнішньої реклами російською мовою. І всередині, якщо ми зараз з вами зайдемо, подивимось, дуже багато написів і реклами російською мовою. Давайте пройдемо, подивимось.
Представниця уповноваженого із захисту державної мови у Дніпрі Христина Головачова теж знайшла розплідник російської мови в місті.
Бачимо елітний домашній текстиль. Так,
Возможен предварительный заказ колготно-чулочных изделий.
женская, мужская одежда.
Одежда, обувь. Тобто це не торгові марки, це просто звичайна реклама. Ми тільки-но зайшли в торговий центр, ми навіть ще не пішли далі і вже бачимо стільки російських літер.
Наш мовний рейд торговим центром не залишився непоміченим. Продавці намагаються сховатися від камер та знімають із себе відповідальність. Ба більше, порушують і закон про обслуговування українською.
Ви знаєте, що є норма закону, яка передбачає саме обслуговування державною мовою? Чи ви взагалі знаєте про це?
Чув про це, чув про це, але я не бачу, ну, необхідності в цьому.
Так. А ви знаєте, що наш регіон займає четверте, на жаль, четверте місце по кількості порушень. Взагалі в двадцять четвертому році було більше двох тисяч звернень до уповноваженого із захисту державної мови. І, але в той же час це на двадцять три відсотки менше, ніж в двадцять третьому році.
Уповноважена запевняє, аби повністю витіснити російську з побуту, обслуговування та фасадів потрібно не так і багато часу. Головне – згуртованість в цьому питанні.
Є тенденція до зменшення скарг. Якщо ми будемо діяти спільно, Як я кажу, і міська рада, і ми зі свого боку, і громадяни, я думаю, що ну, за рік можна.
Допомогти звільнити Дніпро від мови окупантів може кожен. Якщо ви хочете, аби російські вивіски нарешті зникли, зробіть електронне звернення до міськради. Алгоритм легкий, потрібне лише ваше бажання.
Це займає одну хвилину, з якої двадцять секунд на зупинитися, сфотографувати, і ще сорок секунд на те, щоб написати електронне звернення, в якому я зазначаю адресу, де знаходиться таке місце, і прикріплюю фото цієї вивіски.
Лише за грудень Марина зробила вісім таких звернень, і за деякими з них вже є позитивні результати.
Я була вражена тим, що в Дніпрі це дійсно працює. Першу вивіску, яка була взята мною в роботу, це була студія. Вони заклеїли всі російські написи білою стрічкою.
Російськомовні вивіски зафільмувала під час мовного рейду і наша знімальна група. Усі фото надішлемо до відповідного департаменту міськради. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Наступна історія також про конфлікт, але вже не через мову. Розбив вікно та закинув в оселю димову гранату. У Таромському чоловік спалив будинок своїм сусідам. Оселя вигоріла вщент. Без даху над головою залишилися дві родини, зокрема і двоє дітей. Де тепер жити, люди не знають. Питанням залишається і мотив підривника. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з матір'ю винуватця. Що вона розповіла? Дивіться.
Ну, я пішла в хаті сижу. Коли чую, щось тріщить, виходжу, пламя таке страшне.
Вщент випалена оселя, а по всьому подвір'ї розкидані обгорілі речі. Це все, що залишилось від будинку на околиці Дніпра, в якому ще донедавно вирувало життя двох родин.
Отакий коридор тепер. Нема нічого. Все погоріло. Повністю.
Мешканці цього будинку роками жили спокійно. Квадратні метри ділили між собою одразу дві сім'ї. В одній половині чоловік, дружина Катерина та двоє дітей. Друга ж належала іншій парі Альоні та Андрію. Нібито через останнього все і сталося.
Вони з Андрієм взагалі то п'ють, то ругаються, то п'ють, то ругаються. Я говорю, ну ти б хоча б вже отрезів та одлупив Андрія, чи що, зачем ти це зробив?
Матір підривника розповідає, конфлікт між двома чоловіками назрівав довго та поволі. Загострювалися спільні образи за чаркою. Тільки-но її син Іван та сусід Андрій випивали, розбірки було чути ще здалеку. І той день винятком не став.
Вони з Андрієм пили все время, потім він пішов спати, мій син. Андрій сидів на крильце. Мій син спав, Андрій прийшов до нього, сів, сиділи, тріпали язиками. Потім Андрій ушов.
І Ванька, взбі- взбісившися, що там не вийшло, побіг за ним слідом.
І не просто побіг, а й прихватив із собою справжню димову гранату. Чоловік так розлютився, що розбив рукою вікно та жбурнув гранату просто у кімнати будинку, не залишивши навіть шансу на порятунок речей. Все, про що думали люди – зберегти хоча б свої життя. Оселя одразу спалахнула, немов смолоскип. Полум'я було такої сили, що вщент знищило покрівлю, вікна, частину утеплювача помешкання та усі побутові речі. Проте мешканців цього будинку не зачепило, адже вдень всі були на роботі.
Вигоріло все, все отак залишилось, в чому стояла. Вона ж на роботі була. Викликали її з роботи і в чому стояла, так і є. Все, нічого не залишилось, зовсім.
На пепелище свого будинку примчала й власниця другої частини дому. Катерина тут жила мало не півжиття. Разом із чоловіком виховувала п'ятнадцятирічного сина та дев'ятирічну доньку з інвалідністю.
Дуже цікава жінка, така весела. Ну, навіть коли в неї було щось погано, вона дуже така, знаєте, весела. Ну, як сказати, дуже напориста. Якби, мабуть, не була така крепка жінка, то все було би погано. А так вона сильна, сильна жінка. Тягне завжди все сама, мовчки, весела, навіть коли погано. Це вони їй наробили біди, вона все життя тягнеться сама. Ну, батьки допомагали. В неї дитина ж сама менше раком перехворіла. І вона сама її тягала, вона їздила по больницям, по всьому іншому. Я не знаю, як вона бідна буде зараз.
Не постраждав і сам підривник. Іван після скоєного чкурнув до друга ховатися.
Працівники кримінальної поліції затримали сорокаоднорічного підозрюваного біля лісосмуги у будинку, у будинку знайомого, де чоловік переховувався. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Залишається єдине питання – де ж гранату взяв?
Він же служить десь, де не знаю. І оце в отпуск приїхав з гранатою. Та він такий, який був, такий і є. Придурок.
Чоловіку вже повідомили про підозру за хуліганство. За навмисний підпал будинку димовою гранатою підривнику загрожує від трьох до семи років за ґратами. А дві родини, які залишилися без даху над головою просто посеред зими, тепер буквально не знають, що їм робити далі. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Аби кожного пам'ятали, у місті Самар місцеві школярі знімають відеоролики про загиблих воїнів. Учні відзняли вже сорок два відео та навіть готові їхати в сусідні міста та області, аби зафільмувати якомога більше історій та розповісти про них українцям. Як діти бережуть пам'ять про захисників? Наш репортаж.
На кожному фото завжди посмішка, завжди, де б як не було.
Людмила тримає світлини свого чоловіка. Це все, що залишилось на згадку про нього. Жінка військова, як і її Юрій. Чоловік був десантником в двадцять п'ятій бригаді і від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому пішов боронити країну. Дружина каже, за своїх побратимів переживав більше, ніж за себе.
дві тисячі чотирнадцятого, ви знаєте, збили Іл, то він мені перший зателефонував о четвертій годині ранку, і загинули всі мої дітвора, всі мої воспитанники.
Юрій Голополосов брав участь у боях за Слов'янськ, а потім був штурм Лиманського напрямку. Там чоловік і загинув, прикривши власним тілом побратимів.
На тому місці є меморіал, є курган на перехресті поставлений місцевими людьми. Все вигоріли і зупинки, і флагштоки, і ліс вигорівший, тому що там були самі перші такі самі тяжкі бої. І... Але меморіал стоїть.
Аби історію героя Юрія Голополосова дізналося якомога більше людей, до Людмили прийшли учні з місцевих шкіл. Вже рік вони працюють над проєктом «Розкажи про героя громади». Знімають відеоролики, щоб загиблих воїнів пам'ятали.
Доброго дня.
Далі діти готуються до зйомки, налаштовують камери. Школярка Дар'я, як справжня журналістка, бере інтерв'ю. Перед собою має завчасно прописані питання.
Це саме як вони проживали.
Напевно, вже стали як сім'я побратимом.
Так.
За зібрану інформацію пише текст, після зйомки його начитує.
Життєвий шлях Юрія Голополосова можна порівняти з міцним дубом, символ стійкості, захисту й опори.
Знімати сюжети на такі важливі і чутливі теми дітям важко, проте всі розуміють, навіщо це роблять.
Я не думала, наскільки це важко, поки не зустрілася з його дружиною. Для мене це, чесно кажучи, велика честь, тому що а, ми повинні пам'ятати про героїв.
Наступний крок у створенні матеріалу – монтаж сюжету. На один ролик йде не менше семи годин. Готові роботи діти публікують на сторінці «Розкажи про героя громади» у Фейсбуці. Там вже близько трьохсот підписників.
Вони дорослішають, вони змінюються, вони, долучившись до цієї роботи, максимально глибоко усвідомлюють значущість і глибину подвигу наших героїв.
Учасниця проєкту Марія розповідає про останнього свого героя, який пішов рятувати побратимів і не повернувся.
Це ось випускник нашої школи. Микита Яровой, він взагалі дуже добра людина, і це зазначали кожен, з ким я мала можливість поспілкуватися. Він був ще творчою людиною, він писав вірші.
Запитав я свого друга: дружба наша назавжди? Відповів він: перевірить можна буде лиш в біді. Ось, наприклад, ми з тобою завтра підемо купатись. Ти хутчіш полізеш в воду і почнеш там захлинатись. Я швиденько підбіжу, враз тобі допоможу.
Координує проєкт вчителька Маргарита. Саме вона допомагає школярам шукати інформацію, спілкуватися з рідними загиблих та створювати відео.
У мене, знаєте, така величезна мрія, що коли війна закінчиться, ми продовжимо знімати про живих героїв.
А поки війна триває, діти бережуть пам'ять про загиблих героїв. За рік опублікували історії сорока двох воїнів. Сюжети знімають в рідному місті Самар та кажуть, готові їхати навіть в сусідні міста та області, аби історія кожного бійця не була забута. Дар'я Британ, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень чотири градуси, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.